Усім привіт, друзі! І я хочу чесно висказати. Я йду з каналу. Не назавжди, на кілька тижнів. Щоб хейт заспокоївся. Але ще я в Ютубі буду. Буду, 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 буду в Ютубі. І взагалі не скучайте за мною. Ну, хто буде скучати, той хай скучає, пише в коментарях. Не хейт. Бо хейт просто вже бісить. На кожному кроці мені попадається. Я не знаю чому, але зі мною це от так от іде. А, наприклад, з Міленою, відмічу її в описі, то це во. Вона зняла відео, яке я зняла. Типу, ви поняли, да? І, ну, її підтримували в коментарях. Ну, навіть близько, коли я щось таке похоже знімала, не підтримували. Я просто не знаю, які ви люди насправді. Я навіть вас близько не знаю, так що не пишіть хейт якимось рандомним людям. Розумієте, от та людина, яка знімає, це не штучний інтелект, а людина. Просто жива людина. Бо такий голос, як у мене, навіть сміх штучний інтелект зробити не міг. Чесно кажу, просто. Боже. Тролерша. Ага. Ага. От, розумієте, люди так. Люди погані, добрі, всі люди. Послухайте, будь ласка, це відео до кінця. Я розумію. Людина хоче поіздіватись, ну, людина хоче написати свою думку. Але ж непогано, а от хоча б я так би написала. Як гарно, але мені щось не дуже подобається. Пробач, не хейт. Або то, що ви писали, типа, ви б мали написати хоч не хейт. Що це не хейт. А просто така, ну, типу, просто ваша думка. Не хейт, а просто думка. Це тільки друга хвилина, можна сказати, третя. Але це довге відео, бо я не хо... ну, бо я хочу вам всю свою думку висказати, а не тільки частину з цієї моєї думки. От. Як ви знаєте, То скоро в школу. А перед школою не хочеться настрій портити. І вже і так портиться настрій. Бо школа. От. А так як школа всіх, ну, не всіх може нервувати. Типу, ніхто не хоче, ну, майже ніхто не хоче в школу ходити. Розумію я це. Я вас розумію, це розумію, просто все розумію я. Да? І знаєте, ребят, хейтити погано. Хейтити погано. Людині на душі стає сумно. Я йду з каналу. На кілька тижнів. Усе. І скажіть мені дякую, що я йду з каналу. Але деколи я, можливо, буду відео викладати, але я просто, типа, наприклад, колаби, да? Типа того. То знаєте, я можу це рідко виложити, але знаєте, це на пам'ять. Що я просто-напросто не втрималась і виклала відео, так як просто мене деколи терплячка не терпить. Не. І так от у мене виходить, що я йду з каналу на 2-3 тижні. Ну, можливо, так. Розумію, ті, хто мене люблять, зразу скажуть, на що я йду з каналу і так далі. А я скажу просто. До речі, ви бачите? У мене корона на голові. Це прям я. Все, попробуйте мене знайти. Ладно, знайдете. Але де тут спать-то? А де тут ліжко, блін? Зробила sleep tower, але ліжко і так не зробила. О. Коті Каті комплектний sleep tower. Ладно, всім пока.